Ніна Бічуя. Шпага Славка Беркути.
Максимальне навантаження. Мамо, а у нас на трен... З порога почав Славко і немов спіткнувся. Мамо, чому ти така? Мамо? Руки мамині опущені в діл, вона ніби забула про те, що має руки. На раменах лежить велика пухнаста хустка. Мамі стало холодно? Та ж у кімнаті страшенно душно, пахне валеріанкою і ще чимось незвичним. Мамо, ти що, мамо? Синку, сказала мама, тільки не хвилюйся. Все буде добре, але ти не хвилюйся. Вони не прилетіли. Нічого не відомо. Все повинно бути добре, синку. Мов би велика холодна хвиля впала на Славка, збила з ніг і потягла по гострому камінню, в провали, звідки немає вороття. Хлопець прикусив губу, аж відчув на ній солонуватий присмак крові і надсилу вимовив дорослим, чужим голосом. Звичайно, все буде гаразд, мамо. Іди ляж, я сам приготую собі вечерю. Я сьогодні тренував новачків. Цікаво, які з них вийдуть спортсмени. Так, цікаво, погодилася байдуже мама і додала. Чай на столі і сухарики. І тато залюбки хрупав смачні, солодкі сухарики. Добре, я знайду. Ти лягай. Повертаючись увечері з тренування, Славко завжди заставав на столі склянку прохолодного чаю з цитриною і свої улюблені сухарики з родзинками. Ну, як, був укол? Питала мама і усміхалась, і при цьому верхня губа її трохи піднімалася вгору. А потім мама стояла біля дзеркала і заплітала на ніч своє довге, кольору осіннього кленового листя, волосся. Гребінець заплутувався в густому маминому волоссі. Мама погрожувала, що обітне косу, а тато й слухати не хотів. Спробуй тільки. Славко сидів за кухонним столом, укритим білим обрусом. Тупо дивився на склянку, де плавав круглий, як рятівний круг, шматочок цитрини, і повторював. Тільки спокійно, тільки спокійно. Все буде добре, мусить бути добре. Тато великий, сильний, мужній, найсильніший у світі. З ним нічого не може трапитися. Правда ж, тату, з тобою нічого не трапилося?
Тато завжди літав. Тато випробовував літаки. Від нього пахло хмарами, пахло небом і простором. У тата на лівій руці витаврований синій номер. Він не стирався і не зникав, хоч його поставили дуже давно. Тато тоді, ледь старший від Славка, був у німецькому концтаборі. Фашисти випалили йому те тавро. Але тато вижив, тато повернувся на свою землю. Тато є, він буде, він зайде у кімнату і скаже.
Як справи, голубе?
Тато любить мамині коси, літаки, синові несподівані запитання, прозорі яблука, папірівки, білі-білі сорочки і різьблену з каменю підставку для олівців на маминому столі, і голубі на світанні стовбури беріз, їхню галасливу, аж надто гуркотливу й неспокійну вулицю, запах пекарні, що в будинку навпроти. Він є, він буде, прийде і запитає, як справи, голубе? Він прийде і запитає, він прийде, як заклинання повторював Славко. Над одним у кімнаті все зробилося сіре, приглушено задзеленчав раптом і непотрібно будильник. Мама лежала, заплющивши очі, син обережно прикрив її хусткою. Хустка сповзла з маминих плечей. Мама удавала, ніби спить, а може, й справді заснула. Добре, що вже задніло, ніч була страшенно довга, подумав. За вікном ще біліло, мов би заплаканий, виднівся ріжкатий місяць. Гуркотіли глухо, спросоння, мабуть, трамваї. Відгукувався на нечасті кроки тротуар. Годинник простував поволі крихітними ніжками, стрілками з секунди на секунду. Ніч була страшенно довга, і тато не приходив. А потім дзеленчав дзвоник, шелестіли сторінки підручників, галасували в коридорах першокласники. В школі все йшло своїм звичаєм. Слухай, що нам було задано з англійської? Хочеш поїздити на Чезетті? У мого брата є новенька Чезетта, чудовий моторолер. Гей, наші виграли, хлопці! Наші виграли вчора. 2-0. Ви дивились телевізор? Пусти мене, чого ти штовхаєшся? Прислівником називається частина мови. Ти розв'язав задачу? Ти. Задачу. Славко чув і розрізняв окремі слова, та вони не трималися купи у його свідомості. Він усміхався і кивав, коли до нього зверталися, щось навіть відповідав, не впізнаючи власного голосу. Бачив, як перед ним ходять, рухаються. Хтось там сміявся, хтось кричав, однак ніщо не обходило його.
Чезетта. Що таке Чезетта? Яка Чезетта? Коли досі нічого не відомо про батька. Дзвонять і заспокоюють. Зранку тричі дзвонили, а мама відповідала у трубку тихо і без надії. Так, так, звичайно, так. Батько не раз брав сина в аеропорт. Великі Ани та Іли почували себе там господарями, а крихітні супераеро виглядали іграшками, випадково забутими на полі якимось хлопчаком. Славко дивився, як піднімаються вгору літаки. Вони відривались від землі, і тої миті хлопцеві ставало моторошно. Саме тоді, а не потім, коли машини були вже високо в небі. Потім ніби безпечніше, думав хлопець. Перша мить здавалася йому особливо тривожною. На полі дув вітер. Навіть коли у місті й не збиралось на вітер, на льотному полі він видирав землю з-під ніг, ніби народжувався тут і звідси, як літак починав свою дорогу. Славко думав про літаки, старанно обминаючи в думці згадки про батька. Згадувати – це ніби про те, що було, а тато є, є, є. Беркута, Славко Беркута, черговий по школі з червоною пов'язкою на рукаві з порога гукав Славка. Де Беркута, хлопці? Його до телефону. Спочатку хлопець не зрозумів. Беркута – це він. До телефону. І раптом, розштовхуючи всіх, майже ліктями продираючись крізь гурт, Славко кинувся до вчительської, де на стіні висів чудернацький старомодний телефонний апарат, який прозвали Ундервудом. Крізь тріск і шипіння почувся мамин голос. Знайшлися, синку, вимушена посадка. Рація зіпсувалася, не було зв'язку. Тільки ти не хвилюйся, ти не хвилюйся, я тобі Тато? Мамо. Ні, не тато, другий пілот. Нижня губа Славкова дрібно сіпалася. Рука ніяк не могла почепити на гачок телефонну трубку, мов би не належала більше хлопцеві, а рухалася з власної волі. Радість. Не тато, не з татом. Ця радість входила в нього, ніби він ковтав свіже, морозяне повітря після важкої задухи. Голова йшла обертом, слідом за радістю наскочив сором. Як же він може радіти? Як же може сам собі казати? Не тато, не тато. Як він може так підло радіти? Вийшов з учительської. Було тихо. Вже йшов урок. З усіх класів пробивалися крізь двері голоси. Різні голоси, звичні інтонації. Мабуть, він дуже підлий, коли може так радіти. Але ж він радий не з того, що хтось загинув, тільки з того, що тато є, тільки тому, тільки через те. Тато є. Другий пілот, другий пілот.
Тихий, маленький Євген Павлович. Євген Павлович з волоссям, підстриженим їжакувато, як у хлопчака. Ще на ньому форма сиділа незграбно, а на Новий рік він дзвонив татові о 12 і казав одні й ті ж слова. «Живемо, старий». Тато відповідав, дзенькаючи чаркою об телефонну трубку. «І будемо, старий». Знову мовби холодна хвиля ринула на хлопця, тягнучи у розвір, і він аж перехибнувся, зовсім знесилений і безвольний. Удома, незважаючи на безсонну ніч, не ліг відпочивати. Хотів дочекатися матері з чергування в друкарні, хотів розпитати про все докладно. Бо хоч вона і дзвонила вдруге, але нічого більше не сказала, окрім того, що Славко вже знав. Чергування в друкарні випадали у мами десь раз на місяць. Вона приходила тоді аж за північ, і хлопець, звичайно, спав. Мама ходила по кімнаті дуже тихо, щоб не розбудити ні Славка, ні тата, але вони все одно прокидались. Нема помилок, усі слова написані правильно. Сонно кліпаючи на світло, питав хлопець. Мама сміялась. Завтра починаєте газету. Може, щось надибаєте, а я не запримітила, коли останній раз переглядала. Іноді вона приносила з собою декілька перших газет, що звалися сигнальними. Фотографії на шпальтах здавалися наклеєними. Такою густо чорною була свіжа фарба. Славко брав до рук газету і шукав там свого, власне, маминого прізвища. Мамині статті йому подобалися. Вони починалися несподівано й цікаво, як уроки Антона Дмитровича з географії. І їй не хотілося кидати посередині, не дочитавши. Найголовніше, мама завжди приберігала для закінчення. І Славко був певен, що всі про це знають і розуміють, і обов'язково дочитують мамині статті до кінця, так само, як і він. Славко того вечора не знаходив собі ані місця, ані якої роботи. Важко було братися до уроків. Прочитані у підручнику слова випорскували з думки, математичні знаки розповзались і не трималися купи. Може, не питатимуть завтра, махнув рукою, спробував читати якусь книжку. Але й це не рятувало від неспокою. Все думалося про інше. Де вони зараз? Коли прилетять? Не всі. Зникало гостре відчуття радості. Не тато, не з татом найгірше. Пригадувалось багато різного, дуже простого, буденного про Євгена Яковича. І через те ще гірше ставало, коли думав про другого пілота.
Книжка таки не читалася. Славко сидів, підперши обличчя кулаками. І все думав та думав, і думки складались у виразні чіткі речення. І якби він став їх записувати, то сам би здивувався з їх дорослості і незвичності. Хтось подзвонив. Може, мама? Тільки щось не мамин дзвінок. Мама дзвонить весело, ніби їй подобається натискати на кнопку. А тут просто таки несміливо доторкнулися до неї. «Свої, свої!» – запевнив голос із-за дверей. Хлопець не впізнав голосу, але все одно відімкнув двері. «Що, твоїх нема?» «Ні», – відповів Славко, зрадівши гостеві. Це був механік з аеропорту, Комарин. Славко забув, як його звали, пам'ятав тільки прізвище. Бачив цього механіка не більше 3 разів, та тепер зрадів з його появи, бо сподівався довідатися щось і поговорити про тата. Ось цього, здається, і треба було найбільше – поговорити про батька. «Сідайте, сідайте», – метушився хлопець, підсуваючи гостеві стільця, подаючи попільничку. В руках Комарин тримав сигарету. «Ех ти!» – сказав раптом сльозливо Комарин і погладив Славка по голові. Хлопець трохи відсторонився. Він лише тепер помітив, що Комарин добре таки не підпитку. Від нього тхнуло неприємною, їдкою сумішшю горілки, цибулі й машинного масла. «Ех ти! Що ти знаєш? Хіба тобі скажеш, хлопче? А мені говорити треба, мені душу, душу мені вивільнити треба, ти розумієш? Що воно за птиця, ота душа?» «Може, чаю вип'єте? З цитриною?» – запропонував Славко. Тепер він уже знав, що не почне з Комариним розмову про батька. «Ех ти! Та мені зараз що чай? Мені б душу, ясно тобі? Душа в мене говорить, хіба чаєм допоможеш? Мені 3 ночі підряд одне й те ж ввижається. Я на землі лежу, ніби приклеєний, а на мене літак падає, падає, реве й падає, і нікуди я від нього подітися не можу. Ні, брате, авіація – це тобі не футбол. Ти думаєш, я не казав своїй? Я їй казав, кину все до біса. Навіщо воно мені здалося? Давай поїдемо кудись, ну хоча б до діда у Демидівку. Там літака раз на рік у небі побачиш. Тихо, ні галасу тобі, ні гуркоту, вози ремонтуватиму. А що, і вози ж потрібні.
Уважно слідкував хлопець за ходом думки гостя, вслухався у заплутані фрази, але нічого не міг збагнути. Ти знаєш, де він сідав? У нього свій столик був біля вікна. Вони після польоту приходять ковтнути чогось, воно, знаєш, після польоту спрага мучить.
Не думаю, аби щось там міцненьке, ні, тільки трохи нарзану і бутерброд. Він завжди, бувало, питав, як тут земля без нас? Усе в той же бік обертається, хлопці. Славкові раптом, як обручем, перехопило горло. Комарин говорив про другого пілота. А я не винен, я тобі кажу, не винен. При чому тут я, що з ним так? Я перед польотом оглядав, я все оглядав. Ти чуєш, не винен я. Комарин привалився до столу і важко вичавлював слова. Казав я своїй, поїдьмо, поїдьмо, казав же. Я тут ні при чому, а вже ж, брате, ні при чому я. Від його ніг на підлозі розливалася велика брудна калюжа. Тепер у кімнаті висів неприємний запах. Захотілося розчинити вікно. Але тут знову подзвонили. Славко кинувся до дверей і ледве встиг їх відхилити, а вже міцні татові руки підняли його вгору, як у дитинстві. Йому тоді здавалося, що він летить аж під хмари, і дух захоплювало, і всередині аж лоскотно стало. А від тата знову пахло хмарами, небом і трохи втомою. Вони стояли один перед одним, і батько, мабуть, відчув, що синові зараз хочеться бути знову малим, і забути про пережите, і не думати про другого пілота. «Ну от», – сказав тато, – «от я і вдома». І коли він помітив сльози на синових очах, то відвернувся, ніби йому обов'язково треба було відвертатися, скидаючи плащ. І син зрозумів, що батько ставився до нього, як до дорослого, не хоче бачити його слабкості. «А, – сказав Комарин і рушив до батька, – а я прийшов до тебе». «Бачу», – сказав тато і посторонився від Комарина. «Ти чого? Чого ти? Я от йому вже казав, я малому казав, нехай підтвердить. Я тут ні при чому, чуєш?» Мало казати, мало казати, Комарин. Треба самому вірити у те, що говориш. А ти віриш? Ти віриш? Привезли його? Замість відповіді запитав Комарин. Ішов би ти додому, га, Комарин? Нічого тобі тут робити, п'яний ти, гидкий і п'яний. Я ж усе від апілота до... Усе кажеш, усе перевірив. А ти пригадай, ти пригадай, Комарин, чи не був ти трохи, розумієш, зовсім трохи неуважний? Брешете, раптом закричав Комарин. Вам так простіше. На механіка усе. Вам так простіше. Диким здавалося, що великий кремезний чоловік може кричати тонким, пронизливо безсилим голосом. Я доведу, я доведу, гарячкував Комарин, заткуючи до дверей, а тато. Ти б хоч Євгена присоромився.
Чи ти б і його у брехні відважився звинувачити? Комарин затулив обличчя шапкою і, п'яно стогнучи, вийшов з кімнати. Славко чув, як гупали його ноги на сходах. Кроки були непевні, мовби Комарин не знав, куди ступати. Мама на чергуванні? Тато підійшов до телефону. Дззз. Диск обертався, як звичайно, і як звичайно пролунав татів голос. Маринка? Так, це я, слово честі, я. Почекай, почекай, я вийду тобі назустріч. А вже ж. Через 10 хвилин вийду. Голос у тата був спокійний, і тільки набухла жилка на скроні тремтіла і билась під шкірою. Ну, розповідай, сказав тато, як ви тут? Чи все гаразд, голубе? Славко зрозумів, розмови про аварію не буде. Звичайно, розмови про аварію не буде. Не про все, мабуть, можна говорити з сином, навіть якщо він став дорослим. І все-таки наважився запитати. Це через Комарина? Запаливши сигарету, батько якусь мить думав, що сказати. Бачиш, сину, ти чув про максимальне навантаження? У цього, тато кинув на стілець, де сидів перед тим Комарин, у цього максимум дуже незначний. Максимальне навантаження – справа немаловажна. Це вимір характеру і людських сил. Пхинькає він, як немовля, ходить п'яний і всіх запевняє, не винен. Боїться, слимак поганий. Відповідальності боїться, а не того, що людина. Так, синку, максимальне навантаження – така штука. Ну, я піду мамі назустріч, а ти чаю приготуй. Міцного. Їй треба буде гарячого міцного чаю. Механічно всипав чорні дрібні чаїнки у малий чайничок з набитим носом. Постелив чистий накрохмалений настільник. Сьогодні усе це не мало такого значення, як завжди, коли батько повертався з польоту. Зараз мало значення інше.
Розмовляючи з Комариним, тато не попросив Славка вийти. Раніше такого не траплялося. Славко не бував присутній при розмовах старших, коли ті розмови не стосувалися його. Так повелося ще з раннього дитинства. А тепер хлопець став свідком важкої, серйозної розмови дорослих людей і відчув себе приналежним до світу, де ніхто не має права легковажно, безвідповідально і нерозсудливо ставитися до життя. Міркував над тим максимальним навантаженням, про яке говорив тато після відвідин Комарина, по-іншому оцінував, співставляв і зважував слова та вчинки. Несподівано дрібниця могла набрати значного змісту, а те, що досі здавалося важливим, ставало тільки додатком до чогось найголовнішого, чого Славко, може, досі ще й не осягнув.
Звичайно, приємно і легко відчувати під собою несхибний твердий ґрунт. Ні в чому не сумніватися і поняття не мати про тривогу, яка може затулити собою світ. Але ж до кожної людини врешті приходить момент, коли вона стає старшою, і не обов'язково для цього лічити свій вік на десятки. Події не раз важать більше, ніж час.